Ксенія Фірковська. Народивши донечку, з пологового привезла ще й синочка. Ледь зайшовши до палати, Галя звернула увагу на молоду жінку. Вагітна з такою огидою дивилася на свій великий живіт, що зразу було зрозуміло, свою ще ненароджену дитинку вона ненавидить. Вже пізніше Люба, інша сусідка, розповіла, що Наталка, а саме так звали юну кралю з нарощеними довжелезними нігтями, хоче відмовитися від дитини. Вони тоді не договорили, як повернулася Наталка, і, витягши із сумочки цигарку, стала прикурювати. Обидві вагітні почали обурюватися, мовляв, іди на двір. І це ж може нашкодити вашій дитині, мовила Галя, нікотин. Вбиває коня, підхопила сусідка, гасячи цигарку. А ось мого монстра ніяк не вб'є. Скільки я випила і викурила, а цей гад живучий. Я б аборт зробила, та пізно взнала, а на пізніх стадіях переривати не схотіла, бо ще сама можу здохнути. Поклавши цигарку назад до пачки, Наталка вмостилася на ліжку і почала розповідати. Було видно, що їй хотілося поговорити. Я студентка, приїхала до міста з маленького села. Поки вчилася, економила на всьому, то на проїзді, щоб купити їжу, то на харчах, щоб одягнутися. І таке життя настільки остогидло, що коли подруга запропонувала підробіток у службі ескорту з різними багатіями тусуватися, я тільки зраділа. Здебільшого це були іноземці. За окрему плату я проводила з ними ночі. З деякими літала на відпочинок чи ділові зустрічі за кордон, з іншими відпочивала в Україні. Жила весело, поки не з'явилося оце, подивилася жінка на свій живіт і продовжила розповідь. Після пологів напишу відмову, а тоді забуду все це як страшний сон і полечу в Емірати. Після цього у палаті запанувала тиша. Наталка, яка, розуміючи, що ці дві жінки-сусідки осуджують її намір, хоча нічого і не кажуть, взяла пачку з цигарками і пішла. Люба заявила про кару Божу, яка чекає Наталку, і взялася читати книгу. А ось Галина ніяк не могла заспокоїтися. Як же так? Думала вона. Молода здорова жінка добровільно відмовляється від свого синочка чи донечки і нітрохи не жаліє про це. А материнські почуття? Невже у неї їх немає?
Вже через день побачила, що ні, немає. Наталка народила синочка і не захотіла навіть подивитися на нього. Віддавши заяву відмову, через декілька годин стала радісно збирати речі. Єдине, чого хочу, щоб більше ніколи не залетіти і не мучитися аж дев'ять місяців, без слів зрозумівши сусідок, мовила вона. А та дитина, вона мене не цікавить. Просто я піддалася на вмовляння Ахмета кохатися без презерватива, і сталося те, що сталося, більше такого не буде. Бо хочу зробити стерилізацію. Ну, дівчата, щасливо. Вже наступного дня постала проблема годування маленького хлопчика, якого кинула мати і про існування якого найімовірніше навіть не здогадувався батько. Суміші дитина не хотіла, а в породіль не було достатньо молока, щоб годувати двох дітей. Ситуація змінилася, коли народила Галина. Молока було стільки, що вистачало і своїй донечці, і цьому малюку. Однак кожного разу, коли молода мама брала на руки цю дитину, її серце наче стискували міцні-міцні лещата. Мимоволі з'являлися сльози. Тим часом малюк, наче відчуваючи, що тьоті, яка його годує, він небайдужий, заспокоювався і засинав лише на її руках. Через три дні поїдете додому, мовив до Галі лікар, так що шепніть своїй принцесі, що скоро буде вдома. Ой, як добре, зраділа молода жінка. А, а що буде з ним? Він також поїде, зрозумівши, про кого мова, відповів медик, у будинок дитини. Після цих слів Галя втратила спокій. Розуміла, що обділена материнською увагою дитина не матиме повноцінного догляду, її не цілуватимуть так, як вона цілує свою донечку, не пригортатимуть до грудей, а далі. Далі хлопчика чекає інтернат для сиріт, про жахи якого жінка чула від подруги, яка там працювала кухарем. Що трапилося? Ніяк не міг зрозуміти Тарас, прийшовши до дружини і доньки. Ти така сумна, щось болить, Галю? Так, душа болить, розумієш? І вона розповіла про Наталку, про те, як кинула свого синочка, якого тепер вона, Галя, годує, і якого після її від'їзду додому відправлять у будинок дитини. Якийсь час вони сиділи мовчки. По обличчю жінки текли сльози, а чоловік про щось напружено думав. «Слухай, заберімо його», – мовив нарешті він. «Житло у нас є, зарплата у мене непогана, думаю, раду дамо. Ми ж можемо його всиновити, правда? Тим більше я так мріяв про сина. Ти? Ти згодний?» Жінка великими від здивування очима подивилася на чоловіка. А я боялася, що ти не погодишся.
Через чотири доби, оформивши всі документи, подружжя вийшло з пологового. Їх зустрічали родичі і навіть не здогадувалися, що смуглявий хлопчик геть не їхнього роду. Слава Богу, що здорові і такі красиві, мовила свекруха Галі. Я казала, що двійко буде, бо дуже вже великий був живіт, а ви не вірили. Галя і Тарас, почувши це, лише переглянулися. Вони знали правду і проте нікому і ніколи не збиралися її розповідати.